Так, значить, присутні 5 депутатів. Кворум для проведення бюджетної комісії є. Все, будемо починати.
Да.
Давайте.
Віра.
У мене пропозиція, так як ми на чергову сесію, ну, зараз на позачергову виносимо ще схвалення, ну, не схвалення прогнозу, взяття до відома прогнозу бюджету на 26-28 роки, ми бюджетну комісію маємо його заслухати. Ну, я маю його вам представити, щоб ви мали.
Коротенько.
Да. Я коротенько пройдусь по загальним цифрам. Знаєте, що була відновлена стаття 75.1 щодо прогнозу середньострокового планування бюджету на 3 роки. І нова стаття бюджетного кодексу 75.2 щодо публічних закупівель. Це два поняття, які мають паралельно йти при схваленні. Що наш прогноз формувався відповідно до бюджетної декларації на 26-28 роки, також податковий кодекс, бюджетний кодекс, інші нормативні документи і відповідно до соціально-економічних показників, соціальних показників, які були доведені в бюджетній декларації, був сформований прогноз. Так, ми розробили план заходів, щоб дотримуватися термінів всіх, які повинні бути по законодавству. Створили робочу групу, проводили засідання і ось уже коли сформувався прогноз, я зараз доложу вам показники. Це виключно повноваження виконавчого комітету розроблення прогнозу.
Що робити взагалі?
Так, обсяг нашої дохідної частини прогнозується у розмірі на 26 рік 121 мільйон 421 тисяча 27 гривень. Доходи наші власні будуть складати 57 мільйонів 544 тисячі 127 гривень. Трансферт з державного бюджету 53 мільйони 968 тисяч 900 гривень. Це нам доведена субвенція освітня у розмірі 31 мільйон 810 тисяч 800 і дотація базова 22 мільйони 158 тисяч 100 гривень.
Через банк Форум я тебе наберу. Через банк.
Також трансферт з інших місцевих бюджетів, тобто з обласного бюджету, а саме на реконструкцію КНС село Висока Піч У сумі 9 мільйонів 908 тисяч гривень. Це на 26 рік по прогнозу. На 27 рік у нас дохідна частина планується у сумі 130 мільйонів 775 тисяч 854 гривні. Наші власні доходи складають 60 мільйонів 204 тисячі 854 гривні. Трансферти з державного бюджету 60 мільйонів 551 тисяча 500 гривень. Це освітня субвенція, яка складає 34 мільйони 322 тисячі 600 гривень і базова дотація 26 мільйонів 228 тисяч 900. Також трансфер з інших бюджетів, тобто з обласного на реконструкцію КНС село Висока Піч 10 мільйонів 19 тисяч 500 гривень. На 28 рік доходи.
Це ми так маємо далеко заглядати?
Так,
Це прогноз.
це зараз ну, якби відновлене середньострокове бюджетне планування. Ну, я зараз далі скажу, що, да, що вже воно.
Це позачергово.
А це ти на сесії теж будеш розказувати?
Ну, я маю трошки, да.
Та це ж позачергово.
Це до відома, ми маємо його прийняти на сесії.
То на позачергово.
Ні, ну на сесії теж будеш це все перечитувати.
Ну так.
А ми це сесію, да.
Тут смисл нам зараз читати?
Я загальні цифри вам
Давай приймемо гроші.
Все, ми погоджуємо їх вже
просто скажу.
Да.
наперед.
Ось, дивіться, він формується відповідно до тих показників, які доводила держава. Да? Тобто трансфер довела, доходи ми наші обрахували, видатки обраховувалися, виходячи з наших планових показників станом на 1 липня. Тобто, да, у нас є які видатки, і ми є все є.
Ну це ж план є на сайті чи нема? Ну то все, ми подивимося, ми приймаємо, давайте далі.
І просто на коефіцієнт, який був доведений, наприклад,
До відома. Голосуємо.
Ви коли будете дивитися, сьогодні чи завтра?
інфляції, індекс споживчих цін, також підвищення зарплати, це все якби наші видатки множилися на ті коефіцієнти, які були доведені бюджетною декларацією.
Я знаю.
Тобто, зрозуміли, да? Якби це такий прогноз, але він уже, ну, я вже бачу, що він не буде реалістичний, коли ми будемо складати сам проект бюджету.
Віра, давай далі.
Вже, ну, якщо да,
Все, ми до відома голосуємо. Позиція, що всі.
Всі за.
інформація, в принципі,
Всі за.
Да.
є на сайті, то можемо, да, перейти вже
Так, почекаємо.
Так, давай вже до змін бюджету, бо ж всі вже хочуть змін до бюджету.
до суто бюджету. Так.
Реально вже
Крові, крові, да.
До реальних цифр, да?
до реальних цифр.
Так, зміни до бюджету ми зібралися чому? Тому що в нас є два трансферти, які прийшли. Це субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів у сумі 122 тисячі 860 гривень і субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами 36 тисяч 700 гривень. Також ми проаналізували нашу дохідну частину вже станом на 1 вересня і побачили, що ми можемо, ну якби це не рахується перевиконання, бо там всього 2%, перевиконання це 5% і більше, але ось Ось це невеличке таке наше виконання бюджету ми можемо направити на наші видатки, які там у нас ще не закриті. Да? Бо в нас ще з минулої сесії залишилося 6 мільйонів незакритих видатків, які писали наші установи.
Добрий день.
Тому цю суму перевиконання 868 тисяч 938 гривень за рахунок збільшення дохідної частини ми хочемо направити. А куди направити? Пропозиція була. У нас не закрите було питання по освіті, це ремонт автобусів, придбання автозапчастин до автобусів, дизельне паливо. Також питання, яке ми вже давно обіцяли діткам, які писали тоді пропозиції, да, і молодіжна рада на поточний ремонт освітлення стадіону Тетерівського ліцею.
А це обов'язково там.
Пам'ятаєте, да? Ми про нього говорили, оце 199 тисяч.
Буде красиво, якщо він бачить.
Да.
Так, і також є документи на виготовлення технічної документації земельної ділянки по школам.
Правда?
Теж потрібно за ці послуги заплатити. В цілому на відділ освіти 504 тисячі 106 гривень ми пропонуємо направити із цього перевиконання.
Угу. Все. Голосуємо.
Відповідно, субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами, це по освіті 36 700 і все, в принципі.
Угу.
Це те, що стосується відділу освіти.
Угу.
Так, що стосується Тетерівської сільської ради. Тут пропозиція, це вже новий лист, просять на придбання господарських товарів, портретів, квіти, саджанці. Це саме для реконструкції Алеї Слави в селі Тетерівка. Бачили, що роботи зараз ведуться на продовження,
А що там робити будуть?
Розширення.
розширення її. Ну, потрібно додаткові встановити портрети, на жаль, і, ну,
Але ж треба там буде.
Так, там.
це 107 тисяч саме на
Ні, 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 звісно, там де щось ремонт, це ще буде зробити.
Угу.
придбання оцих будівельних господарських, ну, все, що потрібно для Алеї Слави.
Біля наша алея не буде нікого не вимиває, погано нічого.
Яка?
Також
Тепло? Да? Красиво.
у нас є звернення із обласної державної адміністрації і є клопотання нашого головного спеціаліста по цивільному захисту, що є обов'язково розроблення проектної кошторисної документації для створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення МАСЦО.
Угу.
Оповіщення це що це?
Ну, да,
Гучномовець, який буде казав, повітряна
Гучномовець.
по
тривога.
Да? А це ми ось на днях говорили, що в городку треба теж ставити.
громаді. Це виготовлення ПКД коштує 85 тисяч гривень. На це, ну, якби,
А це воно буде в кожному селі стоять така велика штука якась чи як?
ну, поки це ПКД, да.
Ага.
Ну, воно має бути
А на що воно буде?
На одну
Щоб мішало
громаді.
Тетерівку поки.
спать мішало?
Ні, я Віталіку дам рупора, він буде підключати до восьмого дому і кричать.
Ні, ПКД, я не знаю, у нас там, мабуть, не все економно.
Угу.
Борисовна, нема питань.
Це то що?
Так, значить,
85 тисяч.
Даємо.
Є.
Даємо.
Це таке, що ну, маємо виготовити.
Да.
Можливо, під трансферт, який будемо писати потім чи подаватись. Так, також на придбання квітів зрізаних уже теж закінчилися призначення по програмі. Це на покладання до теж загиблим героям
Ну, понятно.
Да,
37 тисяч 822 гривні.
Добре, дальше.
Так, виготовлення технічної документації земельних ділянок комунальної власності. Теж там лежать три договори. Потрібно виділити ці кошти у сумі 46 тисяч 754 гривні. Це що стосується Тетерівської сільської ради, в цілому 276 тисяч 589 гривень зараз з перевиконання. Так?
Що?
Ні, по відділу культури ще. Щось ми забули ці сторони. Значить, по відділу культури вони зверталися до нас з проханням, те, що вони вже витратили матеріали для покраски. Ось тут мапа України малювалася біля будинку культури 5 тисяч гривень. Також вони просять на порізку дров 19 тисяч гривень.
Угу. Загалом
І придбання мікрофона, проїзду вчителів ще, це школи мистецтв, і цифрове фортепіано 64 тисячі 243 гривні. В цілому 88 тисяч 243 гривні, це по відділу культури.
Да.
Це всі. А, і ще є додаточок другий, там бачите, це в межах кошторисних призначень по установам. По відділу освіти, так, там перекидають вони там з послуг на придбання, з спеціального на загальне, це чисто в їхніх в межах кошторисних призначень, ось ця перекидка. І фінансовий відділ теж просимо ми, отут 20 тисяч на спецфонд перекинути, бо немає системного блока, нам потрібно його купити.
Червоні
Ми вже
Ну що, в цілому голосуємо?
Так. Тобто це наші кошторисні призначення.
Хто за?
Да. Все.
Всі за.
Так. Ну, а тут єдине, що є ще листи, ой, я їх не взяла, які би треба було розглянути, чи відкласти, чи відмовити там ці військові частини.
Прошу.
То там були.
Військові частини не будемо поки розглядати.
Там ще було, знаєте, що церква, костел звертався за фінансовою допомогою, щоб ми виділили.
Треба просто відмовити.
Але ми маємо зараз, я думаю, обговорити це, щоб ми це питання колективно вирішили, тому що вони просять на ремонт костелу. Але так як місцевий бюджет да, немає таких призначень і немає в нас програми, і ну, в цілому на такі видатки ми не забезпечуємо.
А
То Тут давайте їх.
А програма будинок культури за ці, що я полки поробив у клуб.
Хай напишуть листа, клопотання. Вони нічого мені не написали на ці звернення. Ви до них маєте подзвонити, нагадати їм, дати якісь.
Я скільки раз приїжджаю, стільки і застати не можу.
Ось, передзвоніть, може, по телефону, бо нема звернення. Було би звернення, я би його.
Саша, скільки там тебе їх?
Ну тоді рішали 40 тисяч.
Так, і все?
Я кажу, я вам за 40 тисяч дерев'яне зроблю, на що вам збити?
Хорошо, тобі на Корчак і на Дениші 40 тисяч хватає?
Я й покрасив, я й все зробив.
Я питаю тебе.
Ні, ну як Корчак вже зробили здорову бібліотеку, то маленьку я мав робити, той кабінетик. Як вже перенесли сервісний центр сюди, а там зробили бібліотеку, там в два рази більше треба було. Ви ж мені зразу ту сказали, я ж ту зробив.
То скільки? Питаємо тебе.
Дивіться, ви маєте сказати
Ну, десятку треба додати може.
А, то це небагато.
їм, ну я то їм нагадаю,
Я тільки робочому заплатив 12 тисяч за те, що
49.
але треба, щоб вони листа
поробив.
50 не має бути, бо через те, що придбання.
А доски, а краска, а все ж.
Хорошо.
Листа.
Давай давай
Почекайте, дайте я візьму зміни ще, можна?
Я думаю, непогано зробили, гарно зробили.
Хвилинку. Там які листи ми мали розглянути, якусь відмову.
Наші ті листи зараз розглядувати, коли це позачергова
А я ще тут.
І дерев'яне буде стоять, це ж не
сесія.
Ні, понятно, ні, без
дике.
Так, читай, Пальонко, докладай своє.
питань. Ну що мені докладувати? Я зачитаю.
То що ти просиш, що там читати
Ну давай.
Ну, скажи в двох словах
толком?
В двох словах по очисних цих, по реконструкції.
суть.
Очисні споруди розраховані вже на будівництво на 3 роки. Сума 65 мільйонів. У мене спеціалістів нема, ні сметчика, ні тендериста. Це має будувати або область, або сільська рада. Бо чого ж школу будує не директор. І я на себе таку відповідальність брати не буду. Мені прислали всі документи, везде затверджую я всі суми смети, ну я в цьому не спеціаліст.
Ти мусиш смети свої затвердити, бо 600 тисяч перераховано.
Я вчора затвердив все і направив.
Все, молодець.
Проектна документація зроблена.
На оце.
Вся, остався тендер і будівництво.
Ну ти ж директор, ти ж маєш якусь, ну.
Тендер проведемо. Без тебе не хочеш, не треба.
Я не буду на себе брати відповідальність.
Ну що значить не буду? Ти директор.
Я знаю, але
Да.
Блядь, це
Ну це
65
ж не детский сад, буду, не буду, ну.
так.
Я ще раз кажу.
Трансфер довели, ми маємо його освоїти.
То ти ж не директор, що чого, блядь?
Є керівник підприємства Ярослав.
Ярослав.
Я ще раз повторюю, у нас немає спеціалістів, хто це все буде вести.
В смысле? А який спеціаліст має бути?
Ір, оце по цьому листу, це костел оцей.
Тендеристи, сметчики, якийсь нагляд у них.
Так а тендер же ж пройшов, я так
Відмову чи як,
Ні, ще
понимаю.
я не знаю, дайте його, щоб я
тендера не було.
Ну.
Тендер будуть супроводжувати, тендер вони самі не проведуть.
могла дати відповідь.
Ну.
І так само і ми не проведемо через те, що ну, ми будемо просити спеціалістів, які нас будуть супроводжувати, от і все.
Навіть в сільській раді нема, у мене вони де.
Ну, то правильно, в сільській раді нема.
Ну то залучаються люди, ну.
Ну таке, не, я знаю, що це не серйозно, але що робити? Я підписалась під це, я дала слово, що ми, ну, нас могли не включити.
Ну.
Це четвертий проєкт, який йде на області. Ми найпотужніше, бо в нас на 400 тисяч літрів води за добу. У людей до 200 тисяч. Через те в нас таке така велика кошти.
То в чому проблема? Скажи, що треба зробити. Ну.
Ну, не, що зробити? Ми будемо міняти рішення, приймемо про зміну
Передачі функцій замовника на сільську раду.
Замовник.
замовника. Ми візьмемо на себе функцію замовника, от і все. Все. І будемо проводити тендер.
Ще є один.
Бо через те, що я не маю права казати, що я не зроблю, що в мене немає
Ще ось лист. Це...
То без питань.
спеціалістів.
5 хвилин.
Це що?
Я не маю права на це.
5 хвилин заберу.
Ти читаєш.
Що?
Ще є лист у нас, да.
Ми, прихожани Вознесенської церкви, звертаємося до вас з проханням про виділення фінансів на ремонт костелу, а саме проведення штукатурка. Подождіть, а прихожани хай принесуть кожен по десятині, да і поштукатурять, ну.
У нас немає такої програми, немає
Це що таке?
Да.
Ну.
цього, тому відмовляємо.
Просто напишемо їм відмову.
Відмова. Так, давайте
Да.
Це вони опять написали?
всі за.
Як хороший батюшка, я
Ні, те саме.
Це той
ходив в
За, проти.
старий, що був?
церкву і батюшки помагав.
Це в Тригір'я, да?
Ну.
Та ні.
Та ні, це не трагедія,
Так,
Це
ну.
У
високо.
це висока піч.
високій печі.
Всі проти, всі за, голосуємо.
Ну.
За городком стало.
Вони до мене приходили вже теж не раз.
Так, то що, чи прописуємо просто, що даної програми немає, да, ви
Е,
Відмова в зв'язку з відсутністю фінансування.
напишете відмова.
Саша, я йому дав весь кирпич, всі плити безплатно.
Фінансування і програми, да.
Ні, це не ця, це не ця.
А ТВ Попелюшку
Це
Я
приймаємо
ви маєте на увазі
написала.
рішення про зміну,
ця в центрі справа?
Вітя, що строє.
Ні, ні, ні. Там далі йде зліва така маленька
про зміну
Про зміну замовника
капличка.
А, це цей
виконання робіт.
Ксьонз.
Да.
Про зміну замовника виконання робіт.
функцій ось замовника.
відмова да і все.
Так, про
Про
Ну чого ж
передачу.
зміну передачі функцій замовника.
просить гроші? Ну, як ви хочете прихожані, ви хочете, щоб було
Там, ні, є.
Ти що бачив, які машини їздять,
гарно, то поможіть, принесіть, да.
Це лист теж Франція
Саша.
Ну.
розглянути.
Як цей піп, то
Це писали
Тихо, тихо, тихо.
Вітя, то їздить на Жигулях, блядь, там вже в нього
Давайте далі, що там?
Давайте далі.
що да.
писали на всі громади
Березівська, Брусилівська,
Дача Алова.
Да.
Високопільська, Глибоці, відповідно до ППВ воєнного стану, воєнного стану, ППТ.
оцей кетч, щоб ми їм відшкодували, дали їм трансфер на відшкодування наших же енергоносіїв. Тут теж якесь рішення треба.
Ми будемо свої енергоносії самі ж і гасити.
Тобто зрозуміли, да?
Про що?
Написали на громади, це область, да, чи район?
Да, районна.
Область, районна.
Район.
Щоб надали громади фінансову підтримку кетчу за те, що вони використовують же ж наші носії і мають нам відшкодувати. Але щоб ми їм надали трансфер, щоб вони могли нам відшкодувати за електроенергію. Тобто, зрозуміли, так?
Ми просто заборгованість по електроенергії самі
То
Ну це щось
погасимо.
треба...
похоже з лічильниками в мене в під'їздах.
То треба якесь теж, ну, рішення прийняти, тому що, ну,
Я напишу.
По можливості будемо гасити самі
там на бюджетну
Тоже бояться про
енергоносії.
комісію.
свої втрати, ти Ярик став щотчики. То як ви боїтеся про
Як люди вміють оригінально
Ти нічого не прочитаю.
втрати, то ви ставте, правильно?
викручуватися. Хоч якийсь вид і що.
У нас взагалі всі ці...
Погано видно. Да. Все, відмова.
І всі військові частини, мабуть, на слідуючу просто бюджетну.
Так, не треба їх, ну...
Відкласти. Ні, відкласти, да?
Це ж позачергова сесія.
Ми їх не будемо навіть дивитися, да.
Так, але відкласти на
Ну.
Ми їх не
наступну.
То на завтра, да?
розглядаємо зараз.
На 10.
Ми навіть їх не розглядаємо, бо це на наступну сесію. Що ж тут розглядати, як там на 30 мільйонів?
Так, всі питання розглянули, чи ще щось там є?
Все.
Все?
Ну, у нас на чергову сесію буде питання цього музею. Треба якось так підготувати людей, щоб вони були готові до цього.
Не музея, а позашкілля.
Щоб, да, позашкілля, да. Але все, щоб мали розуміння. Дивіться, до нас звертається департамент освіти зараз, і зараз після бюджетної я їду знов туди. Ми маємо зробити центр позашкілля. Він буде у нас знаходитися у цьому будинку Висока Піч школа. Так? Правильно я кажу, як там?
То що це буде?
Дивись, це всі гуртки, які будемо намагатися, як його організувати по закладах, вони будуть при цьому центрі позашкілля, але там справді дуже гарний музей, і його треба зробити частиною цього позашкілля.
В смислі?
Типу об'єднати їх.
Ти був там? Був?
Не був, де це?
Коротше, центр позашкілля – це цей музей, який є в Високій Печі.
Високий печ.
Так понятно чи ні?
Ну, цей музей, який цей воєнний чи що?
Да.
Да.
Вже він придумав такі, блядь.
Він не тільки музей, він не тільки воєнний, Саш.
Ну що хочете, то.
Він не тільки воєнний.
Ну все, хорошо,
Ну, реально класний.
Дошкілля будемо робити через те, що, ну,
Позашкілля.
Все, Санька.
Позашкілля. Ну, ми просто розкажемо, як воно має бути, як ми думаємо, дивимося.
позашкілля. Вивчить питання треба.
Да. Але про це треба говорити, щоб не було такого, в штики нас не сприйняли.
То це він так хоче, чи це область?
Дивись, воно буде структурною одиницею в освіті. Це буде юридично відокремлена організація, центр позашкілля, і як частиною його буде цей музей.
А.
Просто. Туди треба ввести одну одиницю керівника гуртка, щоб було там, щоб вони ті, що люди зараз є, це на зараз, вони могли працювати. Але це великий плюс для, ну, не тільки для нас, що це в нас буде відокремлене позашкілля, бо всюди воно є, а разом з тим і для області.
10 плюси, блядь.
Ірина, треба спочатку відокремити оцей корпус, написати корпус 1, 2,
10 плюси, блядь.
Да.
і відокремити оцей корпус від школи, від ліцею, а тоді його ну, назвати як...
Да, Санька. Валік треба вчитися
Ну молодец,
Да.
на категорії.
пропоную вже по-другому, як там сделать ремонт за наши бабки.
А, є учоба, все.
Все.
Хорошо, дякуємо.
Це має бути без ремонту.
Все, дякую.